Мене звати Тарас Стадницький, я український актор, стендап-комік і сценарист. І я хочу звернутися до всіх людей, які ходять по вулиці, які переходять дорогу, які навіть виходять за хлібом викинути сміття чи забрати дітей зі школи. Я вас дуже прошу, в темну пору доби, вона настає зараз дуже швидко, носіть на собі якісь світловідбиваючі елементи. Або купуйте одяг з ними, або навіть, дивіться, отака от невеличка зірочка, здавалось би, малесенька, все одно вона дасть можливість водію побачити вас в темряві і зреагувати на те, що ви є десь збоку. Тому що темна пора доби, Бог нас покарав такими дурними сусідами, які в нас є, немає електрики, немає підсвічування на вулицях, деколи дощ, деколи мряка і так далі. Хочеться, щоб ви бачили, щоб ми бачили, водії, вас і розуміли, що є ще люди на пішохідних переходах, вздовж доріг. Я вас дуже прошу, бережіться, і для того, щоб в нас була оця культура поводження на дорозі, оці всі відбиваючі елементи на себе, на сумку, на наплічник, на шапку, будь-де. Ми будемо бачити вас, будемо знати, що такі гарні люди в нас є, і будемо вас гарно оминати, і щоб калюжкою вас теж не хляпали. Поносіть отакі от.